Всім привіт, з вами Діма, і ми граємо вже третю частину Minecraft. І ми граємо Let's Play. Продовжуємо грати. Я так включив щось. Я е, вне серії я пішов е, за желізом і, і за редсто, ой, е, цим чорним камнем. Я зараз скажу. Коротше, якимось чорним камнем. І це я мав кірку, і, і цей. І о, обсидіан згадав. І зробив собі зачарувательний стол. Знайшов дуже багато цих, як це, синіх. Е, коротше, е, коротше, як я говорю, синька. І я зробив, зачарував собі. Оце в мене заговор огня. Це якщо б'єш когось, то він е, цей. О, зараз я вам покажу. Чую, курка. О, курка курчить. О, курка курчить, зараз я вам покажу, що це. О, бачите, згоріло. І зразу дають жарене м'ясо, бо коли щось горить, о, зараз покажу, коли тварина горить, то вона і вмирає, то вона зразу дає м'ясо, дивіться. Жарене. О, бачите, жарений стейк. Я так собі трохи набив, набив. У мене ще є кірка, ефект... щось там двоє ефективності. І зараз покажу. Мені дуже сподобався цей меч. Дуже сподобався. Кірка, прочність один і ефективність один. Це добре. А сьогодні я візьму три желіза, не пошкоду, не пошкодую. І два цих зроблю кір, е, три, к, сокиру, железний топор. Берем і зачаруємо. У мене є чотири цих. Ой, якраз це що це острота, це ефективності, це острота один. Да? Поставлю на це острота один. Все. І піду рубати дерево. В цій серії, може, я сьогодні буду робити або буду брати. Я зараз поставлю на паузу. Деякі нарубаю багато дерева для нашого будинку, тоді я виставлю.
Я вернувся. Я назбирав шістдесят чотири дуба непереробленого. І в нас і в мене вже ніч. Зараз я вам десь покажу одне місце. Дуже інтересне місце. Зараз візьму, мені треба меч. Меч заговор огня. То, що я якраз і хотів заговорити. На всякий случай, якщо зомбі нападуть. М? Їжу. Бігаючу їжу. Все, вже не бігаючи. Я побіжу, у нас і так і їжі багато. Встати можна. От дивіться, я копав дерево, копав дерево. Дивіться, що знайшов. Хто може пояснити мені, що це таке? Але я думаю, що це інопланетяни. А де? Навіть поняв, як серію назву. Яма плане... планетянів. Інопланетянів. І дивіться, яке велике ще й рівне. Тільки тут горбики, але тут це як це? Болото. Ну, пішли далі грати. О, є паук, це вже добре. Бо мені треба дві паутинки. Я так і не знайшов ні одного паука після того першого паука. Є! Добрий паук. Дав аж дві паутинки. Зараз я можу е, зробити вудочку, і під дощ вудочку дуже добре лапається. Під дощ най, найліпше лапається вудочка. Ем, мені цього мало, бо треба три палки. То я візьму, зроблю вудочку, лишу. Це нам ще треба. Візьму це, може похати, бо це не треба. Раз, два, три. Вудочка, раз, два, три. Я понял, мені ж треба когось вбити, щоб в мене був опит добрий. І я міг вже цей. Міг уже вудочкою ловити щось. Рибу там і речі. О, похавати.
Хто ж там, нема нікого чи що? Вибачайте, може, дім я буду робити в наступній серії. Якщо, якщо так складеться. Я нічого ще не знаю. Може, як дощ швидко кінчиться, я можу і зараз робити. Але я не думаю, що дощ так, так візьме і швидко кінчиться. Біжить ця корова куди, сама не знає куди. О, зразу їжа, це вже добре. Все, три. Мені здається, трьох мені повністю хватає. Хоч би на першу щось, на щось перше. У мене, коротше, раз була така вудочка класна. То що береш, типа, і зразу, типа, навіть не в дощ, береш, кидаєш, і тобі одна за одною йде. Це щось морська удача вроді. І ще там ловились інші вудочки. Коротше, я раз взяв на одну просту вудочку злапав зачаровану вудочку. Потім почав е, на цій зачарованій вудочці лапати. І цей, цю зачаровану вудочку я злапав ще одну зачаровану, але вже ліпшу вудочку. Ну, нічого ще нема. Я не знаю чому, може зламалось. Ну, може піду просто з простою вудочкою піду. Вже мені нема де складати.
Тебе вже перебор з тими іграми.
Я ще знімаю. І робимо сундук. Все. Ставимо сюди сундук. Понятно. Ставимо ще раз сундук, але вже в такому положенні. У нас тепер виходить двійний сундук, але знизу є ще речі. Беремо, викидаємо це, що не треба. Все, мені все треба решта. Угу. Я добрався до води. Можна лапати водичку.
О, сідло попалось. Мені повезло, мені випало сідло. Сідло в Minecraft нуль тринадцять нуль. Ще нема сідла. Що не можна його зробити, але можна його знайти в пічках е, села або міста, не знаю, як то називають. І, і тільки якщо злапати на вудочку. От мені на вудочку це і злапалося. Добре. Якби не дощ, я би ще довго довше тримав. Почекай трошки. <clears throat> Як я вже казав, ми будемо робити в наступній серії дім. З дерева ми не будемо такі багаті, що будемо робити з каменю. А каменю у нас нема. Майже нема. Тому, тому не кажіть, що не будете дивитися. Хто не хоче дивитися, як я роблю дім, то не дивіться. Я вам нічого не заважаю. Ну, мені здається, це достатньо. Мені десь пора вже закінчувати серію. Я з вами, може, на сьогодні прощаюсь. Всім пока. Не забувайте лайкати відео, ставте великі пальці вверх. І не забувайте підписуватись на мій канал. Канал. На мій канал.